Je t'en supplie.
Наразі ми вирішили завітати до батальйону територіальної оборони Черкаси і побачити, в яких умовах вони тут проживають, захищаючи кордони нашої України. Багатьом доводиться спати ось в таких ліжках, викопаних у землі. Спати доводиться просто на сирій землі і користуватись ось такими спальними мішками, майже літніми, трохи осінніми. І, звісно, вже в таку пору року буває холодно. Не позаздриш. І як для української армії вважаю таке явище дуже ганебним, не дуже зручно виходити з такої кроваті. Думаю, що якби хтось із міністрів чи то головнокомандуючих попробував пожити в таких умовах, то напевно, що умови б покращилися б дуже скоро. Якщо надходить гуманітарна допомога, то хлопці ось так роблять собі такий маленький шашлик із сала та ковбаси.
З ковбаси і ковбаси. На
Хтось вирішив допомогти нашим військовим і закупили їм ось такі палаточки Там внизу у них лежить тільки воно одне одіяльце на сирій землі. Лише одне одіяльце. Якийсь такий, можливо, тоненький калімат. І ця палатка, звісно, вона не витримає навіть і години дощу, якщо буде ливень, вона дуже швидко промокне. На краще не вистачило, напевно, коштів або розуму. Руки хлопці можуть помити ось таким чином, з такого пристрою, ще який ми користувалися за часів Радянського Союзу. Воду їм привозять, тому що доступу у них немає до води. Місцеві жителі якимось чином допомагають їм інколи. Але душ, на жаль, прийняти неможливо, тому що для цього немає облаштованого приміщення. Ходімо, подивимося, яким вони користуються туалетом. Прошу звернути увагу ось на тому боці. Тут, напевно, колись був якийсь парк. Є дві букви М і Ж. Але, напевно, воно непридатне до використання.
То, можливо, подивимося, що придатно, більш новіша якась розробка.
А придатне, так, є дуже сучасні зараз біотуалети, котрі Міністерство оборони постачає. Цей супертуалет знаходиться ось прямо просто небо десь. Ось зовсім поряд, ви можете звернути увагу, знаходиться кухня, де люди сидять і споживають їжу. Багато з українців хочуть собі встановити вдома, тому що чиновники, міністри, генерали вже собі таке повстановлювали. Це є таке ноу-хау. Кухня у цьому таборі хоч і знаходиться просто неба, але готують тут досить смачно.
Ні, ну хто на кухні, той розповідає. Що сьогодні буде?
Суп вермишелевий, каша рисова, салат.
М'ясо буде?
Конечно. Сир, ковбаса буде. Там що там ще? Кисіль буде, чай.
Щойно до мене підійшов один солдат і, підійшовши, сказав мені на ухо: будь ласка, піди подивися, як ми живемо. І я б дуже хотів, щоб ця зйомка попала до вищого керівництва держави. Я зараз вам покажу, де хлопці живуть і в яких умовах.
І на що витрачаються оті кошти у розмірі кількох мільярдів, ви знаєте, мені невідомо. З вашого дозволу можна до вашої оселі? Ми проходимо.
Оселя.
Да, дуже затишна оселя. О, напевно. Ну, ви знаєте, я не знаю, що сказати. Мене просто перехопило дух. Мені нема що сказати. От дивіться.
Це ще не достроєно.
Дуже багато хто каже, що Америка допомагає Україні. Ха, але ж в Америці, мабуть, американські бомжі живуть краще, ніж наші військові. Вибачте, хлопці, що у нас не вдається вас захистити отак, щоб ви в нормальних умовах. Але ми будемо докладати всі свої зусилля, щоб боротися з цією політичною гидотою. Дуже багато ми говорили за оце вікно в Європу. Ви знаєте, мабуть, це не вікно в Європу. Це вікно в зовсім інше місце. Ось воно, Європа.
Це жесть.
Куди дивиться український народ?
Ні, дивись, щоб не впало тобі на голову.
Обережно, бо воно щас тобі може впасти на голову. Oh, come on, man.
Якщо б наш президент пожив би в таких умовах один день, я думаю, що йому потрібно було лікуватися у багатьох країнах світу, щоб забути про цей день. І він зовсім не золотий.
Но как же мы можем остановить такое? Я обгоню поезд и взорву рельсы, а вы займитесь Люси.
Також у цьому таборі, де розташовуються бійці батальйону Черкаси, є духовний центр, настоятелем якого являється отець Миколай. Тут ви бачите, є і духовна література, і малюнки дітей, також є і преса, є ось ці голуби миру, котрі ми вже передали, додались до них. Тут є і вечірні Черкаси, і Нова доба, і Твоя батьківщина. Можливо, зробивши екскурсію сьогодні, ось ця заява Юлії Тимошенко була б дійсно доречною, якби наша армія належала вже до Союзу НАТО, то стан нашої армії був би зовсім іншим. Можливо, це і буде виходом для нашої країни.